19 дітей із Сумщини, у яких батько загинув на фронті, захищаючи Україну від російської навали, в рамках проєкту United for Ukrainian Kids успішно дісталися до Атланти, штату Джорджія. Попереду у них чотиритижнева програма реабілітації від пережитих жахіть війни, що передбачає проживання в турботливих американських сім'ях, безліч цікавих екскурсій, залучення до культурної, творчої та громадської діяльності.
Привіт всім! Ми знаємо, що ви тут ночі не спали, а ми хочемо сказати, що ми вас чекали. Тому що ми говоримо? Welcome to Atlanta! Ну що, ми дуже раді, що ви приїхали наконец-то!
Мета проєкту United for Ukrainian Kids – реабілітація та відпочинок 3000 українських дітей, які через війну втратили одного із батьків. Проєкт фінансується з американської сторони громадською організацією Together Ministry, родинами приймаючої країни, які виявили таке бажання, партнерами та донорами. Із української сторони одним із організаторів є громадське об'єднання Всеукраїнський собор.